Зараз на церкву говорять дуже багато всього недоброго. В соціальних мережах, там десь в новинах, багато всього пишуть, всякого різного і дуже негативного. Я не відгавкуюсь. По одній простій причині, тому що я не собака, і мені трішечки це вже надоїло. Я як священик, я призваний проповідувати віру Христову, проповідувати Ісуса Христа, спасіння душі, вказувати шлях, да, яким людина могла пройти, щоб наслідувати Царство Небесне. А коли так складається, що там ждуть чи вимагають, коли там батюшка буде у відповідь лаятись, когось там облічать, ну це, ну, по-перше, безсмислено, тому що той, хто вирішив ненавидіти, він знайде завжди привід. Ну і знову таки, коли ти відволікаєшся і тратиш багато сил на якісь там речі, то на основне сил буде менше. Я хочу сказати те, що для своїх місцевих жителів, там, де от я живу, там, де мене знають, там, де я священником настоятель є, я ж ну, в доступі, тобто мене шукати десь далеко не треба. Я сам між людьми ходжу. Тому, будь ласочка, якщо у вас є питання, якщо ви щось не розумієте стосовно того, що там розказують про нашу церкву, ви ж мене можете спитати. Я ж тут є з вами. Чому не питаєте? Чому от там десь із-за угла розказують: о, це вони москальська церква, о, це агенти ФСБ, і так далі. Навіщо із-за угла це робити? Ви мене питали хоч раз? Ви зі мною хоча б раз дискутували? Я ж радий завжди от прийти там до вас, чи от, може, вас до себе запросити, там в церкві ми за чаєм порозмовляємо, питання ви задасте свої, аргументи якісь свої задасте. Хіба судять людину, якщо перш за все її не вислухають? А коли люди дивляться на церкву через призму тих публікацій, які в інтернеті є, які зачасту публікують люди невіруючі, не церковні, то це, ну, досить дивно. Не клівіщіть. І не вірте всякому, що от там десь відкилясь. Питайте. От я є як священник. Я, будь ласка, якщо є які претензії чи питання, я завжди радий відповісти. А за угла от так от ругатися не треба. Це не то, що не по-християнськи, це не по-людськи, це не гарно. Будьмо чемними.